За нерухомість вінничани платитимуть більше. Законотворці збільшили ставку податку на житло. Як і раніше, оподатковуватись будуть квартири більше 60 квадратних метрів та приватні будинки більше 120. В середньому за надлишкові квадрати доведеться сплачувати на піввідсотка більше, ніж у минулому році.
За квартиру площею 70 квадратних метрів при діючій ставці податок складає 206 гривень 70 копійок. За новою ставкою 275 гривень 60 копійок. Збільшується майже на 69 гривень або 33%. Це в рік.
Найважче буде власникам квартир у понад 300 квадратів або будинків, площа яких перевищує 500. Сума податку для них зросте на 25 тисяч гривень на рік. Для більшості вінничан збільшення ставки податку з 1,5 до 2% буде мало відчутним. Деяких воно взагалі не торкнеться.
Це є малозахищені верстви населення, тобто ті люди, які мають право отримати субсидію, які її отримують. Станом на сьогоднішній день у нас таких домоволодінь вже 61 тисяча. Це майже половина домогосподарств міста Вінниці. Серед них також є інші категорії, це і інваліди війни, і учасники бойових дій. Також це та категорія людей, це які учасники антитерористичної операції, які в цей період відповідно проходять службу в АТО.
Іншим доведеться платити, говорять у мерії. Видатки міського бюджету значно зросли і казну потрібно наповнювати.
Пільги самі в законодавчому плані не скасовані. Зміни до бюджетного кодексу не внесені, тобто офіційним джерелом цих пільг залишається субвенція з державного бюджету, яка в державному бюджеті на 2016 рік не передбачена.
Рада підприємців при міському голові схвалила підняття ставки податку на нерухомість. В кінці місяця це питання винесуть на розгляд сесії міської ради. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.